Дешево, як на Закарпатті, чому фермери платять пайовикам копійки за землю. На папері сільськогосподарська земля – це ресурс, який може забезпечити гідний дохід власнику. Але реальність для багатьох закарпатських пайовиків інша. Орендна плата за гектар тут у рази нижча, ніж у центральних чи південних регіонах України. За офіційними даними Держстату, середня орендна ставка в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році коливалася в межах чотирьох-шести тисяч гривень за гектар на рік. У Вінницькій чи Полтавській областях ціни сягають і вісім-десять тисяч. Закарпаття ж часто застрягло на рівні двох-трьох тисяч, а подекуди ще й менше. За останніми даними, станом на серпень дві тисячі двадцять четвертого року у середньому найбільшу ціну за оренду паїв за один гектар отримують у Київській області. Близькі до Закарпаття Чернівецька та Тернопільська області теж не пасуть задніх. Тут за один гектар в середньому отримують вісім та одинадцять тисяч відповідно. А чому ж на Закарпатті так дешево? Експерти називають кілька причин. Дрібний масив паїв, земля розкидана клаптиками і аграріям важко об'єднувати її в зручні поля. Віддаленість від великих аграрних компаній, конкуренції за землю майже немає, а отже і стимулу піднімати ціну також. Невеликий попит на агровиробництво. У гірських районах землі часто малопридатні для інтенсивного обробітку. Як визначають вартість оренди?
Хочу звернути увагу, що розмір орендної плати згідно закону повинен бути не нижче, ніж три відсотки від вартості даної земельної ділянки на рік. Будьте уважними, перевіряйте документи вашого орендаря для того, щоб не стати безпосередньо жертвою шахраїв.
За законом орендна плата не може бути меншою за три відсотки нормативної грошової оцінки землі. ен ге о – це сума, яку держава вираховує на основі якості ґрунтів, розташування та призначення ділянки. Наприклад, для родючих чорноземів у центральній Україні ця оцінка значно вища, ніж для гірських чи кам'янистих земель Закарпаття. На практиці фермери домовляються з пайовиками напряму. Дехто платить у грошовій формі, дехто натурою – зерном, кукурудзою, сіном. Аби залучити пай, інколи додають бонуси – допомогу з обробітком городів чи заготівлею дров.
Там дають кукурудзу. Дали нам паї та орендують тут. Дають нам кіндерицю. Пак кукурудзу дають на осінь за пай.
Ага.
За один пай п'ять метрів. Мало дають
Ага, а,
за гектар.
а ви взагалі самі собі так обумовили, що у вас будуть кукурудзу?
Та то ціло швидким, ціле село дало комає.
Ну, та тут у нас такое є вон села, такі там фірма така, це що, я знав.
А як називається?
Я не знаю.
А що вам дають, гроші чи продукти?
Та й ко, що хочу.
А ви що вибрали?
Зер, зерно, цукор, такое.
Угу. І достатньо вам?
Такое. А ну та ч- то немного того е, пая, та що? То, та коли як?
А скільки вам дають за.
Я обично лем цукор беру.
Мені давуть кукурудзу два метри.
А яка у вас ділянка?
п'ятдесят сотень то медики, баба сегінь, баба і сегінь дідо та гектар мали, та нам давуть, давуть.
Давно здаєте?
Уже роки давно, давно. Давно кукурудзу. Декому три тисячі гривень платять.
Вигідність отримання орендної плати за пай грошима чи натурою залежить від ситуації на ринку та особистих потреб власника. Грошова форма зручна тим, що дає повну гнучкість у витратах, легко фіксується в договорі і дозволяє передбачати індексацію для захисту від інфляції. Проте без індексації сума швидко знецінюється, а в кризові часи фермери можуть затримувати виплати. Натурою, зерном, картоплею, сіном чи дровами пайовики часто отримують вартість, яка перевищує грошовий еквівалент, особливо коли ціни на продукти ростуть. Це вигідно тим, хто має господарство або худобу, але потребує місця для зберігання і може створити проблему збуту, якщо власник не планує використовувати продукцію самостійно. У Закарпатті зараз, коли середня грошова плата становить близько дві з половиною тисячі гривень за гектар, фермери іноді віддають продукції на суму три-три з половиною тисячі гривень. Наші журналісти поїхали у різні куточки краю, поспілкувалися із місцевими, наскільки вони задоволені умовами, на яких здають паї в оренду. До прикладу, пан Віктор із села Холмець Баранинської громади, що на Ужгородщині, підписав договір оренди свого паю з сільськогосподарським товариством «Агролучки» на десять років.
Три з чим-то, то, три гектари з чим-то.
Кому здаєте в оренду?
Ну так кому? Тому о, агролучки, ну. То вже, вже другий чи третій раз е, по десять років.
Пані Марія також заключила договір з СТОВ «Агролучки», проте терміном на п'ять років. Хвилюється через свій поважний вік, проте переконана, що платять мало за оренду паю.
Бо я вже не зможу працювати у свій вік. Але відпрацювала там, де ці паї заслужила, тридцять два роки головним спеціалістом у радгоспі «Світанок», який паювався у дві тисячі другому році.
А де? Розкажіть.
У мене частка пай <clears throat> чотири гектари із гаком. Як ми отримали ці паї, що не одним масивом, а поділили так, щоб усім було е, рівноправно доступно і ріллю, і буші виноградники, і так далі. А здаємо ми агролучкам. Погодилися тільки е, на грошову, того що я вже не утримую господарство, і мені е, вони і цукор дають, і кому що треба, кукурузу, пшеницю, таке.
І скільки платять вам грошей?
Е, а це, як кажуть, комерційна тайна, я про це не мушу вам говорити. Я би сказала, що мало платять. Е, грошова оцінка е, цих земель е, далеко більша, і за кордоном теж по-другому оцінювали. Ну, мусимо, маємо, що маємо, мусимо тим зайтися, що є.
На Мукачівщині закарпатці здають в оренду паї переважно двом компаніям – товариству «Блубері», що займається вирощенням лохини, та СТОВ «Агролучки». У першому випадку громадяни отримують плату коштами, але, за словами людей, земельні відносини не проходять без порушень.
Ми здали давно, вже роки.
Давно.
А кому?
Такі агролучки. У
Угу.
Знаєте, де агролучка?
нас така є фірма. Така у нас фірма агролучки, вон з села там. І цукор беруть.
Е, хто бажає гроші і кукурудзу.
Я, наприклад, а, і за, а, я прям зерно беру, мені зерно треба.
Ви при... А скільки вам дають?
На один пай п'ять метрів із п'ятдесят. Я його пів шеста. Сім.
Дві сімсот.
Дві сімсот.
За, за гектар.
За гектар.
За гектар.
Угу. А це у вас у договорі так прописано?
Ну. Ну, там є.
Ну, там договору кожен. Мені міняли тепер цього року, бо п'ять років, кожні п'ять років договор переписують.
І не рік тепер мені ж говорили.
А вважаєте, достатня ця оплата?
Ні. І якщо порівнювати з іншими областями, то в нас найменше дають.
Ну. А у нас найменше, а.
У мене племінниця у Полтавській області, та, та де, шістнадцять тисяч, я точно не пам'ятаю, шістнадцять тисяч вони дістають. Далі їм всю продукцію везуть додому безкоштовно. Там ми самі йдемо за продукцією і за свої кошти веземо.
А вам?
Вони встановили, ну для всіх от там не є, що мені більше, тобі менше.
Ні, маю на увазі, ви не зверталися?
Вони визначили <laughs> і ми погодилися, а ні, та обробляй. Ну, ми обробляли і одна, і друга, поки були мало молодші.
Та ті у, то в саду.
Ага, блюбері, лохину там ростять.
Ай, ай, тепер так, е, ті, що дам до якийсь е, ну, клаптик землі, та то, то. За дві да давуть, чи за дві давуть вісім, за одну давуть чотири, кому давуть п'ять, кому як, я не знаю.
П'ять тисяч, да, в середньому дають.
А,
А ви вважаєте, це достатньо?
а я що знав?
Ну,
Так на тридцять три роки взяли були, та, та що? Ну, а десять років, вже одинадцять прийшло, а ще двадцять.
Ми дали в блубері. Ми як дали туди нараз, на тридцять років пописали,
Кілько років уже?
угу.
дали нам дев'ятсот шістдесят гривень, дев'ятсот шістдесят.
дев'ять тисяч шістсот.
дев'ятсот шістдесят.
Туди на ті кошти, на, ті, на той час.
На той час. А кілько вже років?
Дали нам і йо. І то на тридцять років, за тридцять років ми забили, то майно вайса считає. Розумієте? Бо то у нас було сад, дерево там.
Нам поділили були.
Там поділили, а то ся, та, то ся майно считать, не є земля така орна. Мені ніч не дали лише один раз.
Ну тепер уже так кому давали блубері.
Що давали? Не, то давали, що то вони продали вже.
Головканя Ага, то продали.
Ага, а ви дали в оренду.
Розумієте? А я в оренду. Вони вже продали тепер. Обоплатили. Я, я, вони на тому, мабуть, вже, ну, вже се розкрутили, мабуть, заробіток, та б давали нам хоча б кожен рік щось, но ні.
Угу.
Я так думав.
Що стосується СТОВ «Агролучки», то тут оплату за оренду земельної частки паю можна отримати у два способи – коштами чи продукцією. Цей пункт прописаний у договорі. Але, як бідкаються місцеві, вартість зерна з року в рік зростає, а оплата за оренду стоїть на місці і вже понад десять років тримається на рівні дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Ну, десь гектар. Гектар землі здаємо <coughs> у агролучки. Плата проходить, здають на пошту гроші, а вже з пошти ну, йдуть і получають.
Це раз на рік відбувається?
Так.
А скільки, в яку суму вам сплачують?
Ось це не знаю.
Ну, її достатньо?
Ні. Ну, коротше, індексації ніякої. Як, ну, там, не знаю, скільки років тому <coughs> назначили, так і є. Хоча зерно у ціні росте, але чомусь грошова виплата йде, ну, яка була вісімсот? вісімсот. То за гектар.
Давуть нам зерно, кукурудзу.
І дуже мало давуть, бо у других Селах, у Гатці, яке там село, то там давуть більше, а нам мало давуть.
мало давуть.
Нам якось, скільки нам давуть на маву півтора пая, та давуть вісім, вісім п'ятсот.
а я
Ну, так ми здавали там бумажки тут і їм, я знав. Вони писали, ми їм понесли документи свої, паспорти, здали ми та і все.
Угу. Ну, а ви там не говорили би, вам більше платили?
Ну, та що
Йой, нас слухати буде.
Добрий день. Кілька разів говорять і ніч не роблять. У других селах, та да, я чув, дають більше, але в нашому селі чого так мало дають, я не знаю.
Я ще й договор не
хоче, та бере гроші, а ко хоче бере цукор, ко хоче зерно. Вже ко як хоче. Я, наприклад, гроші взяла. Мені
А я зерно, я зерно, бо я держу худобу.
Та я брала зерно, а
агро, агролуч.
А що там вирощують, як вам сплачують? Коштами чи продукцією?
І продукцією, і коштами, ко, ко як хоче.
А ви як берете?
І так, і так. Як оприділи, так і...
А у вас велика ділянка?
Гектар, два.
Велика?
У, у, у оренду два з половиною майже гектара, по-моєму. На теперішній час ушитко подорожало, і зерно, і то, то
Мало.
Порівняно з прошлим роком, та мало буде.
Проте юристи кажуть, індексація орендної плати повинна відбуватися у обов'язковому порядку.
Хтось уклав договір десять років тому чи там п'ятнадцять років тому договір оренди землі, то очевидно, що у зв'язку з інфляцією та сума, яка платилась п'ятнадцять років тому, не відповідає тій, які по купівельній спроможності, вже не відповідає тій, яка є на сьогодні. То у зв'язку з цим законодавством передбачено можливість, не можливість, а обов'язок навіть орендаря проводити індексацію платежів. Це означає, що збільшувати обумовлений договором розмір орендної плати на суму інфляції, яка відбулася з часу укладення цього договору. То це підлягає дотриманню і, звичайно, що ці платежі мають при виплаті орендної плати має враховуватися така вимога законодавства.
Порядок визначення величини коефіцієнта індексації встановлений статтею двісті вісімдесят дев'ятою Податкового кодексу України, і він поширюється на всю територію України. Коефіцієнт щорічно розраховується Держгеокадастром не пізніше п'ятнадцятого січня поточного року та разом з іншими встановленими податковим кодексом органами забезпечує інформування про щорічну індексацію нормативної грошової оцінки земель, в тому числі і власників землі та землекористувачів.
Нам вдалося детально ознайомитися з кількома прикладами договорів, за яким люди здають в оренду свої паї. Один з таких ми показали юристам. Далі пряма мова.
Як на мене, він зроблений на плані типового договору, який зазначений, в ньому є визначені всі істотні умови, але е, даний договір, який ви надіслали, це є тільки шаблоном, тому що в ньому в графі розмір, графі, якщо я не помиляюся, вартість орендної плати за один рік, і в підписах, в реквізитах стоять прочерки. Тому я думаю, це тільки договір, який був наданий сторонам для погодження. І в випадку, якщо погоджений самий зміст, заповнення цих граф і підписання даного договору. Підписується договір, складається акт приймання передачі земельної ділянки, реєструється в реєстрі речових прав. Оце є три дії, які обов'язково потрібно зробити з того моменту, що почала діяти оренда.
Як бачимо, на самому договорі немає підписів орендарів. Юристи кажуть, це швидше приклад договору зразок. Але самі фермери повідомляють, що це єдині папери, які у них на руках. Чи криється за цим якась схема? Можемо тільки здогадуватись.
Тому перше, має бути документ на підтвердження права власності. Друге, потрібно до договору долучити паспорт, код, витяг з Д З К чи державний акт на право земельної ділянки і витяг з реєстру речових прав. Звичайно, це все в копіях. Крім того, долучається до кожного договору ситуаційний план земельної ділянки, де зазначено, для чого він потрібний, де зазначено відомості про цільове призначення земельної ділянки і для чого ця земельна ділянка може використовуватися.
Тобто садівництво, огородництво, зерно, тобто рілля, ну там є багато таких граф, тобто це суто видно з ситуаційного плану. І, звичайно, ціна, термін дії. Стандартна практика плюс-мінус всі заключають. Ну, це вже, скажімо так, звичаєва практика в районі десяти років з моменту державної реєстрації, так? Але дата може бути погоджена різна. І щодо ціни, це також сторони між собою повинні погодити, чи влаштовує їх по нормативно-грошовій оцінці, чи не влаштовує. Звичайно, по практиці також береться з нормативно-грошової оцінки.
Якщо ж орендодавці не задоволені умовами договору, то мають діяти за чітким алгоритмом.
Я замовляю оцінку даної земельної ділянки, я замовляю незалежну експертну оцінку, тобто також це може вплинути на ціну. Коли експерт, фахівець зробить підборку, оцінку, комерційну незалежну оцінку земельної ділянки і надасть рекомендацію, що така земельна ділянка може коштувати в рази дорожче. Тоді, скажімо так, на пропозицію оверти від ем, орендаря з договором я можу запропонувати: вибачте, мене така сума не влаштовує, я рахую, що моя земельна ділянка згідно до експертно-грошової оцінки або до незалежної комерційної оцінки коштує набагато дорожче, тому моя ціна така-та. І це в будь-якому випадку договір – це участь двох сторін. І на договорі стоїть дві підписи, тому це не є примусова подія, яку має все ж таки той, хто здає оренду, земельну ділянку в оренду, має йти тільки виключно на ті умови, які пропонує орендар. Також це може бути і зустрічна пропозиція, і вона може розглядатися або в рамках свого договора запропонованого, або в рамках протоколу розбіжностей.
Водночас експерти наголошують, причини низьких ставок оренди на Закарпатті криються не лише у складних природних умовах чи дрібному масиві паїв. Часто власники землі не цікавляться реальною ринковою вартістю свого паю, не порівнюють пропозиції та погоджуються на ті умови, які пропонує орендар за звичкою. У багатьох громадах орендна плата роками не переглядається, як через відсутність конкуренції, так і через брак інформації у пайовиків про механізми її підвищення. До цього додається і певна залежність від орендарів, які можуть надавати іншу допомогу від обробітку городу до підвезення дров, що робить людей менш схильними вимагати більше. У результаті ціни залишаються замороженими, навіть коли в інших регіонах вони давно зросли. До прикладу, на сайті о ел ікс є купа оголошень про оренду паїв. Підприємства готові взяти землю у фермерів у різних регіонах країни. При цьому пропонують більші суми, ніж це практикують на Закарпатті. Чи можна отримати більше? Так, принаймні юристи радять власникам об'єднуватися з сусідами та пропонувати більші масиви в оренду, порівнювати пропозиції кількох орендарів та прописувати в договорах індексацію плати з урахуванням інфляції.
Тоді сторони повинні це врегульовувати також тільки шляхом письмового направлення один одному листа.
Що таке вартість земельної ділянки? Є нормативна грошова оцінка з витягу Д З К, де зазначається, яка є вартість даної земельної ділянки. Плюс до того, кожна адміністрація має встановлену е, середньостатистичну вартість земельної ділянки по урочищах. І, в принципі, вона, я не можу сказати, що на законодавчому рівні, на нормативному акті велике зростання ціни. Це не є ринкова вартість, що я хочу продати свою за десять тисяч умовних <laughs> одиниць або за двадцять тисяч. Є нормативна грошова оцінка земельної ділянки, яка визначається від місця розташування, від родючості земель, від взагалі, ну, це визначається експертами. Це не моя добровільна згода, я оцінюю земельну ділянку так. Це є конкретний реєстр, в якому зазначена вже формула вирахування вартості земельної ділянки, і по тій формулі зазначається орендна плата.
В умовах війни земля залишається й одним із небагатьох стабільних активів в Україні. І питання справедливої орендної плати – це не лише економіка, а й гідність тих, хто роками зберігав свій пай. Закарпатські паї часто здають за копійки, а договори виглядають як формальність. Непрозорі угоди, відсутність конкуренції та заморожені ціни перетворюють оренду не на партнерство, а на тиху експлуатацію власників землі. Уже скоро імена, факти та схеми, за якими працює цей ринок, і чому для одних він залишається стабільним доходом, а для інших – шляхом до втрати свого паю.